Пухкі природні форми можуть прикрашати життя та милувати око, аж поки їх не стане забагато. Цей момент приходить тоді, коли зайві кілограми починають спричиняти дискомфорт, заважати роботі внутрішніх органів та систем.
Людина відчуває задишку при фізичному навантаженні, у людини піднімається артеріальний тиск, збільшується серцебиття при фізичному навантаженні. Ожиріння є фактором ризику виникнення цілого ряду захворювань, таких як атеросклероз судин, ішемічна хвороба серця з таким ускладненням, як інфаркт міокарда, інсульт головного мозку, серцева недостатність, цукровий діабет другого типу, деформуючий поліостеартроз, жовчокам'яна хвороба, синдром апної уві сні. Крім того, виникає цілий ряд цереброваскулярних захворювань. І е, тому дуже важливо вчасно е, поставити діагноз надлишкової маси тіла і розпочати лікування.
Малорухливий спосіб життя та ненатуральне харчування призвело до масового потовстіння населення. Лікарі цю тенденцію без перебільшення називають епідемією.
Сучасний спосіб життя людини, гіподинамія, харчування рафінованими продуктами, які не мають достатньо нутрієнтів, вітамінів, натуральних, мікро, макроелементів, відсутність режиму харчування призводить до того, що збільшується кількість людей з надлишковою вагою та ожирінням. Епідемія ожиріння характерна як у всьому світі, так і на Україні. В Україні кожен четвертий мешканець має надлишкову масу тіла, а тридцять відсотків населення має ожиріння.
Кожен, кому не дають спокою сумніви, може себе перевірити.
Ожиріння визначається за індексом маси тіла, яке, який може кожна людина розрахувати.
Показник індексу маси тіла розроблений бельгійським соціологом та статистом Адольфом Кетеле. Аби вирахувати індекс свого тіла, потрібно вагу поділити на зріст у метрах у квадраті. Наприклад, мою вагу сімдесят три кілограми ділимо на мій зріст метр сімдесят шість сантиметрів у квадраті. Приблизно виходить двадцять чотири.
Якщо від тридцяти до тридцяти дев'яти і дев'яти, Вон- Це ожиріння першого-другого ступеня. І якщо індекс маси тіла більше сорока, то це вже хворобливе ожиріння, ожиріння високого ступеня, яке потребує вже не тільки дієтичного лікування, а й хірургічного лікування.
Аби допомогти тим, хто бажає позбавитися зайвих кілограмів та зменшити ризик ускладнень унаслідок хворобливого ожиріння, при обласному діагностичному центрі було створено спеціальний кабінет.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Житомирському обласному медичному консультативно-діагностичному центрі на базі кардіодиспансерного відділення та клінічної лабораторії організований кабінет по корекції ліпідного спектру крові. Кабінет був організований з метою надання пацієнтам з порушеннями холестеринового обміну профілактичної та лікувальної допомоги. Але враховуючи поширеність ожиріння надлишкової маси тіла серед населення Житомирської області, з дві тисячі шостого року кабінет працює по корекції надлишкової маси тіла та лікуванню різних форм ожиріння. Пацієнти, які мають надлишкову масу тіла, індекс маси тіла більше двадцяти п'яти кілограмів на метр квадратний чи підвищені показники холестерину, направляються в кабінет, де пацієнта проводиться обстеження для визначення причини виникнення ожиріння та надається лікувальна допомога.
Саме це і запропонували цьому чоловікові, коли він вперше звернувся до спеціалізованого кабінету обласного консультативно-діагностичного центру. Тоді, місяць тому, вага Леоніда сягала двохсот п'ятнадцяти кілограмів. Причиною цього стали глибокі порушення обміну речовин.
В результаті того, що порушується баланс спожитих калорій і затрачених, виникає позитивний основний обмін, в результаті якого накопичується жирова маса, яка, в свою чергу, поглиблює порушений патологічний обмін. У людини збільшується холестерин в крові, піднімається артеріальний тиск, збільшується глюкоза крові, збільшується рівень сечової кислоти. Тобто у людини виникає патологічний стан, який на сьогоднішній день називають метаболічний синдром.
Сучасне обладнання лабораторії дозволяє визначити ліпідний баланс крові людини, що свідчить про той чи інший ступінь ожиріння. Це допомагає не лише поставити точний діагноз, а й призначити відповідні методи корекції ваги.
Для корекції ваги потрібно коректувати ліпідний стан крові людини. Для цього проводяться біохімічні дослідження крові, які визначають певні показники. Для зручності ми зібрали всі ці показники в одне дослідження, яке називається ліпідограма, де йде повністю розшифровка корисних і не зовсім корисних ліпідів в крові.
Ми маємо можливість на сьогоднішній день виконувати ці дослідження на сучасному європейського рівня автоматизованому аналізаторі Кобас шість тисяч, який повністю контролює всі види досліджень, контролює якість забору крові, контролює виконання досліджень.
Аналіз на ліпідний спектр крові проходять близько тридцяти людей щоденно.
Наш заклад використовує вакуумні системи, вакутайнери, які є закритими системами. Набравши кров пацієнта в пробірочку, ми відразу цю кров запускаємо в роботу. Всі пацієнти, які йдуть на дослідження ліпідного спектру, потрапляють в маніпуляційний кабінет, де відповідно їм набирають кров з вени у вакутайнер. До того ж, присвоюється код пацієнту, в якому закодована інформація про даного пацієнта та е, інформація про необхідні дослідження. Після того, як пробірочка потрапляє до нас в лабораторію, ми маємо до нашого автоматичного аналізатора спеціальні штативи, в яких проводиться дослідження. Ставимо пробірочку в штатив, код залишається відкритим, і вже в аналізаторі сканується інформація про даного пацієнта та які дослідження потрібно йому проводити.
Після проведених досліджень Леоніда було вирішено лікувати, обмежившись дієтою та медикаментозною підтримкою організму.
Від тиску таблетки приймали, тоді дієту нам призначили. Легше того, що менш варити треба. Ну, таке на геркулес і на шроти перейшли.
Це вже другий візит родини до лікаря. Завдяки призначенням Леоніду впродовж місяця вдалося схуднути на двадцять кілограмів. Зізнається, що було непросто, але цим досягненням пишається.
Я той раз за перший раз, як приїхав, я за три рази тільки піднявся на перший етаж. Я сьогодні за раз вже вийшов спокійно.
Леонід має за мету не лише схуднути щонайменше на сто кілограмів, а й повернутися до роботи водія.
Не буде роботи, не буде життя, це движення, так не висидиш.
Причиною того, що людство стрімко погладшало, вчені називають пристрасть до солодкого та нехтування натуральними фруктами та овочами.
Сто років назад людина протягом року споживала п'ять-шість кілограмів цукру. В останні роки за рік кожна людина споживає п'ятдесят-шістдесят кілограмів цукру. Крім того, характерно, що сто років назад людина споживала коло ста грамів клітковини, харчових волокон, які мають велике значення в раціональному здоровому харчуванні.
Але, на жаль, небезпеку захворіти на ожиріння мають не лише ласуни.
Існують різні види ожиріння, які виникають в результаті порушення харчового режиму, хронічного переїдання. Таке ожиріння називається аліментарно-конституціональне, і воно складає дев'яносто відсотків. Меншу кількість складає ендокринне, церебральне та спадкове генетичне ожиріння. Аліментарно-конституціональне ожиріння складає дев'яносто відсотків усіх видів, і тому на сьогоднішній день це захворювання як виникає, так і можна його має зворотній характер, тобто можна впливати на це і покращувати якість життя, продовження життя пацієнтів, адже відомо, що ожиріння в загальному погіршує якість життя, призводить до цілого ряду захворювань, до виникнення серцево-судинних ускладнень, скорочує життя і призводить до передчасної інвалідності та втрати працездатності. Відомо, що ожиріння третього ступеня скорочує життя людини на сім-десять років, ожиріння другого ступеня скорочує життя людини на п'ять-сім років.
Впродовж багатьох років Світлана Гаркуша, завідуюча спеціалізованим кабінетом обласного діагностичного центру, збирала і розробляла рецепти схуднення. Вони різні для різних пацієнтів, але мають загальні рекомендації.
Зранку рекомендуються свіжі фрукти, овочі, фреш-соки, обов'язково вівсяна каша. В обідню перерву рекомендується вживання білкових продуктів з каші, як, кашами такими як гречана, пшенична, ячмінна. На вечерю перша страва – овочевий суп або борщ. І перед сном обов'язково вживання кисломолочних продуктів. Режим харчування дає зменшення маси тіла за рахунок того, що в дієту входить, включається дієтична клітковина, знежирені харчові волокна, шроти.
Шроти рекомендують споживати уранці із вівсянкою та на ніч із кисломолочними продуктами.
Кількість шротів підбирається залежно від ступеня ожиріння. Якщо ожиріння першого ступеня, то рекомендується двадцять грам клітковини в ранішні часи і двадцять грам клітковини у вечірні часи. Якщо ступінь ожиріння вищий, то рекомендується збільшення вживання клітковини до п'ятдесяти-шістдесяти грам.
Секрет шротів, розповідає лікар, не лише у клітковині, яка очищає кишківник. Насінневі шроти поповнюють організм людини мікро- і макроелементами, зокрема магнієм. Цей макроелемент сприяє нормалізації процесів обміну. Дієта зі шротами є основною і дієвою навіть у складних випадках.
Прикладом є лікування хворої з Брусилівського району, яка звернулася в тяжкому стані.
У хворої в сорок шість років були виражені прояви серцевої недостатності, високі цифри артеріального тиску, виражені набряки ніг, аритмія, перше виявлений цукровий діабет. Хворій було призначено комплексне обстеження та комбіноване лікування. І, звичайно, на першому місці була, було спостереження дієти. В результаті протягом року хвора зменшила вагу на вісімдесят один кілограм, тому що початкова вага була сто дев'яносто п'ять кілограмів, розрахована була ідеальна маса тіла, і протягом року хвора зменшила вагу на вісімдесят один кілограм, і, звичайно, стан хворої значно покращився, зменшились прояви серцевої недостатності, задишки, зменшилися рівні артеріального тиску, покращились показники ліпідного спектру крові. Хвора відмітила, що вона збільшила фізичне навантаження, тобто спосіб життя у хворої значно змінився в кращу сторону.
Правильне усунення надлишкової ваги не лише покращує фігуру та самооцінку, а й позбавляє від небезпечних захворювань.
Ще один випадок лікування хворої, яка звернулася з гіпертонічною хворобою, високими цифрами тиску, з частими гіпертонічними кризами. У хворої була надлишкова маса тіла, ожиріння третього ступеня. Хворій було призначено комбіноване лікування, три гіпотензивні препарати, так як спостерігалися гіпертонічні кризи, і режим харчування для зменшення ваги. Перший місяць хвора схудла на дев'ять кілограмів, послідуючий місяць на вісім кілограмів, послідуючі місяці зменшення ваги спостерігалось три, чотири, п'ять кілограмів кожного місяця. В результаті протягом року хвора схудла на п'ятдесят п'ять кілограмів, покращилися дані ліпідограми, ліпідограма була в нормі. Артеріальний тиск останні місяці програми схуднення спостерігався в межах норми сто сорок на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. І тиск був практично вже на підтримуючій дозі гіпотензивних препаратів, і послідуючі місяці гіпотензивні препарати хворі відмінили, так як в тому не було потреби.
Основою збереження нормальної ваги та запорукою закріплення успіху після схуднення, запевняє фахівець, є правильне харчування, орієнтоване на спосіб життя.
Американськими дієтологами була запропонована піраміда харчування для підтримання нормальних процесів в організмі. В основі піраміди лежать споживання овочів, фруктів, зелені. Вище лежать молочні, білкові продукти, і саме верхівку займають жири і солодощі. Тому Здорове харчування у людини повинно на більше п'ятдесят-шістдесят відсотків мати овочі, фрукти. Людина повинна харчуватись п'ять-шість разів на день. Їжа повинна включати обов'язково білкові продукти, десять грамів білка на десять кілограмів маси тіла. Людина повинна виключати солодощі, вироби із борошна, цукерки, тістечка, тому що це їжа, яка дає багато кілокалорій і призводить до накопичення надлишкової маси тіла.
Але здоров'я – то не лише нормальна вага, а насамперед психічний стан. Тому нехай зайві кілограми, скільки б їх не було, не заважають вам бути щасливими.